Обіцяли розкішне життя, а потім усіх закатували і вбили. Очевидно, що йдеться про Росію. За наказом Сталіна для українських митців спочатку побудували елітний будинок у Харкові, з якого потім кожного по черзі вивезли у табори чи на розстріл. І тоді вони стали розстріляним відродженням. Про те, для чого радянський режим зібрав українських літераторів в одному будинку і як з ними розправлявся, ми дивимося в рубриці «Історія простими словами».
Харків для українських митців збудували розкішний шестиповерховий будинок. В елітне житло заселилися генії української творчості. Спочатку вони не тямилися від щастя, життя тут відчувалося ніби в раю. Однак недовго. Радянський режим усе продумав і майстерно перетворив його на справжнє пекло. Цей дім мешканці між собою стали називати будинком попереднього ув'язнення і навіть крематорієм. Як сталінський режим загнав українських митців у пастку, а потім жорстоко знищив. Розкажемо просто зараз в історії простими словами. тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Харків – столиця радянської України. Комуністи, аби задобрити українців, беруть курс на українізацію. Місто стає центром відродження української культури. Митці з'їжджаються до столиці і починають творити тут. Але де їм жити? Ціни на оренду захмарні, зарплатні не вистачає, письменникам доводиться тіснитися у комуналках, триметрових комірчинах, у редакціях і навіть мерзнути у підвалах, спати на підлозі, встеленій газетами, і ховати свої твори у каструлях від пацюків, пише локальна історія. Тоді письменники та інші діячі культури звертаються по допомогу до радянської влади. За наказом Сталіна митцям створюють дім. Гроші виділили, будинок збудували з найякісніших матеріалів, і протягом п'ятнадцяти років мешканці мають виплатити свою квартиру. Але вони не доживуть. Будинок це був справді елітний, п'ять повноцінних поверхів, один цокольний. П'ять під'їздів, а всередині великі й розкішні квартири по три-чотири кімнати. Кутові оселі мають площу приблизно сто метрів квадратних. Високі стелі, великі вікна. У кожній квартирі опалення, гаряча вода і навіть особистий телефон, який згодом перетворився на засіб прослуховування. На даху для інтелігенції обладнали солярій. У самому будинку для дітей митців працював дитсадок. Була також пральня, бомбосховище і навіть їдальня. Для письменників спеціально працювали кухарі, які на замовлення готували сніданок, обід та вечерю. Пише Радіо Свобода.
Будинок повністю персоналізований, він навіть символічно був побудований у формі букви «С», яку добре можна розгледіти згори. І називався він «Словом» на вулиці Червоних письменників. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих у квартирах почало з'являтися життя. У шістдесяти шести помешканнях оселилися понад шістдесят видатних митців разом зі своїми сім'ями. Серед них Остап Вишня, Павло Тичина, Микола Хвильовий, Володимир Сосюра, Михайло Яловий, Лесь Курбас, Іван Багряний та Микола Куліш. Будинок «Слово» став осередком найкращих представників української літератури. Однак солодке життя тривало зовсім недовго. У двері літераторів постукали чекісти. Стало зрозуміло, цей будинок – золота клітка, з якої не вибратися живим. Для радянської влади цей дім був ідеальним. В одному місці зібралась творча інтелігенція, отже стежити за нею значно простіше. А от митці, які воліли вільно творити, потрапили у криваву пастку. Одразу після заселення будинок починає працювати на благо тоталітарного режиму. Посилюється цензура, у стін виростають вуха. Бі бі сі пише, згодом під час ремонтів люди знаходили мікрофони у стінах та лампах, а доносили органам на письменників не лише працівники будинку, двірники, прибиральниці, кухарі, а й навіть найближчі письменникам люди, колеги та дружини. Парадні двері перекривають, на дворі постійно крутяться ен ка ве есівці, митців звинувачують у підривній антидержавницькій діяльності, захоплені європейською культурою і недостатній любові до Москви. І це тільки початок великого терору. З будинку регулярно починають вивозити письменників один за одним. Переважно вночі. Чекісти приїжджали на чорному воронку, проводили обшуки, били заарештованого і везли геть. Після кількох арештів митці почали спати в одязі, а біля дверей стояла зібрана валіза. Вони знали, прийдуть за усіма. Через це мешканці почали називати дім будинком попереднього ув'язнення або й навіть крематорієм, тому що вихід був один – смерть від сталінських репресій. Історики розповідають, самі ж чекісти жартували, що на вікнах будинку можна було б встановити ґрати і не довелося б нікого вивозити. У спорожнілі квартири заселяли митців, прихильних до сталінського режиму. Якщо по митця прийшли, то далі він потрапляв або в табори, або на розстріл. Вони стали тими, кого згодом назвуть розстріляним відродженням. Радянські репресії зачепили аж сорок квартир, понад сімдесят літераторів репресували. Одинадцятьох із них розстріляли в урочищі Сандармох. Інформує Суспільне культура. Одиницям вдалося втекти, так Сталін намагався знищити українську культуру та її представників.
Та попри тисячі невинних смертей, життів, які забрала радянська та путінська Росія, Україна таки не втратила своєї ідентичності. Росія ж ніяк не вгамується. На початку повномасштабного вторгнення ворожий снаряд пошкодив будинок «Слово», пам'ятку історії та архітектури. Росіяни намагаються відмитися від своїх злочинів і знищити докази, але це неможливо. Ми завжди пам'ятатимемо усі звірства та страждання, які ви змусили нас переживати.